Сьогодні про таке: українські атаки від вибухів в тимчасово окупованому Криму до першої офіційної презентації модернізованої української ракети "Нептун". Півроку до завершення війни. За словами віце-президента США, саме стільки часу знадобиться Трампу, щоб змусити Росію припинити вогонь. Гарантії безпеки для України. За що відповідатиме Європа? Яку роль хочуть відігравати Сполучені Штати? Військові навчання НАТО. Які сценарії відпрацьовують європейці та американці безпосередньо біля російських кордонів? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Вибухи в тимчасово окупованому Криму. Надходить інформація про ураження залізничної інфраструктури Джанкоя та Красногвардійського. Так зване Міноборони РФ повідомило про збиття восьми БПЛА над півостровом. Судячи з цих кадрів, перехопили далеко не все. В Україні вперше офіційно продемонстрували модернізовану далекобійну ракету "Нептун". Дальність її польоту до 1000 кілометрів. Вона призначена для ураження наземних цілей і активно застосовується по ворогу з весни 25-го року. Ось подробиці.
Україна вперше продемонструвала свій довгий Нептун. На День незалежності державний портал зброї Міністерства оборони України вперше показав нову українську ракету "Довгий Нептун" з дальністю до 1000 кілометрів.
Ми українці. У нас є незалежність і у нас є зброя.
Ракета створена на основі крилатої протикорабельної ракети Р-360 "Нептун", за допомогою якої свого часу було потоплено флагман Чорноморського флоту окупантів "Москва".
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
У порівнянні з протикорабельним родичем довгий Нептун збільшений у розмірі та дальності ураження, а також здатний вражати наземні цілі.
Ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больший диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность 280 километров, а здесь 1000 километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж. Следует отметить, что наши конструкторы пошли самым простым путем. То есть они просто увеличили геометрические размеры ракеты, таким образом увеличив запас топлива.
Паралельно з цим у ЗМІ просочився фейк авторства кремлівської фабрики тролів. Нібито адміністрація Трампа зупиняє постачання ракет для Петріот, Хімарс та Хелфайр до України. Український центр протидії дезінформації запевнив, що жодного зупинення допомоги немає. І що найголовніше, на сьогоднішній день Україна значно менше залежить від американських ракет.
Чому блокування ATACMS Трампом вже не настільки страшне для України? Вашингтон, можливо, переоцінив вплив американських ракет великої дальності, доки Київ зміцнює власну оборону.
Незалежність України у питанні далекобійних ударів по території РФ – наслідок суттєвого збільшення українського виробництва.
Украина создала и серийно выпускает, ну, как минимум два очень дальнобойных, высокодальнобойных беспилотника. Это «Лютый» и это FP-1. FP-1. Вот FP-1, у него вообще дальность 1600 километров, ну, беспилотника «Лютый». А дальность изначально, когда шасси не убиралось, было примерно 1000 километров. Сейчас с убирающимся шасси и увеличенным запасом топлива 1200 километров.
Масштаби виробництва дозволяють щодня запускати близько 100 далекобійних дронів по військових та енергетичних цілях на території Росії. Лише за останні кілька днів українські безпілотники успішно вразили Сизранське НПЗ у Самарській області,
Все.
Ты видишь, я не вижу.
Походу все. Вот это окончательно. Все, все.
Он попал, да?
Да.
а також морський порт Усть-Луга у Ленінградській області.
Сними, скинь группу. Видно, как он летит.
І, звичайно ж, не можна забувати про українську рожеву пташку, крилату ракету «Фламінго», поява якої суттєво змінює баланс сил у російському небі.
А если мы используем «Фламинго», так это достает до Омска. Вот. То есть все российские ракетные заводы, 90% российских НПЗ, 90, больше чем 95% российских НПЗ, 90% предприятий российского военно-промышленного комплекса будут под ударом.
Головна перевага української пташки – просте виробництво, дальність ураження до 3000 кілометрів та велика бойова частина – 1150 кілограм.
Попадание ракеты типа, ну, типа «Фламинго», да, если вот беспилотник попадает, он наносит повреждения. Если попадет такая ракета с взрывчаткой, с боевой частью в 1150 килограмм, как заявлено, то там речь идет не о повреждении. Там будет идти речь о полном уничтожении. Либо НПЗ там останется не ремонтировать и искать запчасти, а собирать металлолом. А если это индустриальный объект, цех какой-то, да, так расчищать место и строить новый цех. Потому что отремонтировать там уже, там воронка будет метров 20-25.
Доля російських НПЗ, військових заводів, аеродромів та інших об'єктів ВПК відтепер мало залежить від думки та позиції Вашингтону.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 890 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 77 тисяч 830 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російських танки, 3 бойові броньовані машини, 33 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Українські сили ППО знешкодили 47 з 59 БПЛА, які РФ запустила минулої ночі по Україні. На жаль, є влучання 12 дронів на 9 локаціях. Зокрема, атакована Сумщина, пошкоджені житлові будинки. Відомо про щонайменше двох постраждалих. Окупанти завдали авіаударів по цивільній інфраструктурі Костянтинівки на Донеччині. Є поранені мирні жителі, пошкоджено багатоквартирні будинки, заклад освіти, банк, центр побутових послуг та лінії електромережі. Країна-терористка РФ може вийти із Європейської конвенції проти катувань. Тамтешній уряд запропонував диктатору Путіну денонсувати цей договір. Катування та інше нелюдське поводження і покарання – це доволі розповсюджена практика на Росії. Вірогідно, зараз вони вирішили вивести це на рівень офіційної державної політики. Зустріч з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться вже 9 вересня. Члени контактної групи зустрінуться в Лондоні. Засідання проходитиме у змішаному форматі, а його порядок денний не розголошується. Секрет. Раніше міністр оборони України Денис Шмигаль повідомляв, що обговорив підготовку до наступної зустрічі у форматі «Рамштайн» з міністром оборони Великої Британії Джоном Гілі. Ключовими темами стали розвиток спільних виробництв і реалізація двосторонніх оборонних проєктів. Півроку для досягнення миру. Віце-президент США Джей Ді Венс каже, що його шефові Трампу знадобиться саме стільки часу для того, щоб закінчити російську війну проти України. Далі про те, що зараз відбувається з мирним процесом.
Ще 6 місяців. Саме стільки, за словами віце-президента США Джей Ді Венса, може знадобитися главі Білого дому Дональду Трампу, щоб переконати російського диктатора Путіна зупинити війну в Україні.
Те, чим я власне зараз захоплений, це те, що у нас є президент, який бере участь у енергійній дипломатії, щоб спробувати зупинити вбивства. І яким би не був результат цього, чи закінчиться війна через 3 місяці, чи через 6 місяців, або, сподіваюся, не пізніше, можливо, ми повинні пишатися президентом, який намагається припинити вбивства.
Венс запевняє, що за часів Трампа переговори просунулися далі, ніж за час правління Байдена. Нібито Росія пішла на значні поступки. Мовляв, Кремль більше не вимагає маріонетковий режим у Києві та погоджується на гарантії безпеки для України. Крім того, Білий дім каже, Венс вже застосовує агресивний економічний тиск. І Москва може повернутися у світову економіку, якщо припинить вбивства.
Я думаю, что в таком вот варианте администрация Трампа будет продолжать и дальше действовать, предлагая различные плюшки для Кремля, но также будут и звучать новые угрозы, и я не исключаю, что все-таки Дональд Трамп может принять такое серьезное решение по отношению к России, по отношению к Кремлю, в том смысле, что если Путин не согласится на переговоры относительно мирного урегулирования, и, ну, либо он, скажем так, согласится, но будет выставлять все вот эти вот максималистские условия для завершения боевых действий.
Однак увесь цивілізований світ розуміє, що йти на умови Москви Україна не може. І навіть гіпотетично, якби це було можливо, такі поступки зруйнували би усю міжнародну архітектуру, а світ зіткнувся б із кризами у всіх своїх куточках.
Это разрушит всю ту архитектуру международной системы, все те наработки, все то позитивное, что было создано после завершения Второй мировой войны. И это будет фактически означать открытие ящика Пандоры. И тогда, скажем так, многие страны могут столкнуться с серьезными кризисами, серьезными вызовами, потому что так или иначе, если, скажем так, разрешить Путину достигать того, чего он хочет, ну, это, скажем так, создаст очень серьезный и очень опасный прецедент для всех нас.
Але якщо Трамп раптом передумає, розсердиться і вирішить притиснути Путіна за непоступливість, головний невикористаний козир – конфіскація приблизно 300 мільярдів доларів заморожених валютних резервів РФ. Але він у руках європейців, оскільки Путін ще до війни вивів усі гроші з тоді ворожої Америки до Європи. Тому у 47-го президента залишається лише одна убивча міра – вторинні санкції проти покупців російських енергоресурсів. Експорт нафти та газу дозволяє Кремлю фінансувати війну. США давно ввели повне ембарго, а Європа – часткове. Проте країна-агресор перенаправила поставки до Китаю та Індії і продовжує продавати відносно невеликі обсяги на європейському ринку. Передусім Угорщині та Словаччині, де влада лояльна Путіну. І тут Трамп зробив перший крок на шляху до вторинних санкцій. І оголосив, що з 27 серпня введе додаткове 25-відсоткове мито на імпорт індійських товарів до США, якщо Індія не припинить купувати нафту в Росії. Це переломний момент і справді болюча загроза. Я впевнена, що індійська нафтова карта зіграла свою роль.
6 місяців дипломатії, обіцянок і загроз, але поки за гучними словами ховається лише одна порція надій. Росія продовжує використовувати кожну шпарину, щоб фінансувати війну, а мільйони українців продовжують платити ціну кров'ю. Чи зможе Трамп переконати Путіна зупинити вбивства? Питання, на яке відповідь усе більше перетворюється на риторичне.
Саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатися на канал. А ще я проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Президент Зеленський розповів деталі своєї зустрічі зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом. За словами українського лідера, вони обговорили шляхи впливу на росіян, примус до перемовин та закінчення війни. Також обговорювалося повернення українських дітей, викрадених росіянами, та військова співпраця між Україною і Сполученими Штатами. Європа надасть Україні значні гарантії безпеки, а США виступатимуть в ролі резервної сили. Про це сказав голова Білого дому Дональд Трамп. Крім того, він додав, що вірить в можливість досягнення мирної угоди між Україною і Росією.
Ми не знаємо, що означатимуть ці гарантії безпеки, адже ми навіть не обговорювали деталей. Побачимо. По-перше, Європа надасть Україні суттєві гарантії безпеки, і вона має це зробити, бо знаходиться поруч. Але ми будемо залучені як підтримка. Ми допоможемо їм. І я думаю, якщо ми досягнемо угоди, а я вважаю, що досягнемо, то серйозних проблем не буде. Але ми підстрахуємо, тому що я хочу зупинити ці вбивства людей.
Тим часом видання Більд після самітів на Алясці та у Вашингтоні назвало чотири ймовірні сценарії розвитку подій. Перший та найймовірніший – продовження війни, ну оскільки РФ не демонструє готовності до серйозних перемовин. Другий – мирне врегулювання за участю Трампа. Але тут є нюанс: російська сторона не погодила жодну ініціативу американського президента. Третій – застосування жорстких санкцій проти Росії з боку США. Четвертий – постачання Україні нового озброєння у разі, якщо Росія не піде на поступки. А я б додав ще п'ятий варіант, який поєднує одразу всі пункти. Таким чином, продовження війни, ну оскільки Росія не демонструє готовності до миру, тому посилення санкцій щодо РФ і надання Україні нового озброєння, а вкупі це призведе до мирного врегулювання, а вже ж не без участі президента Трампа. НАТО проводить військові навчання безпосередньо біля російських кордонів, а саме у Фінляндії. Чому там і які сценарії відпрацьовують європейці та американці? Про це в сюжеті.
У Фінляндії стартували міжнародні військові навчання Southern Griffin 25. У маневрах беруть участь 1600 військовослужбовців із Європи та США.
Міністерство оборони Фінляндії ще з початку серпня заявило, що військові США з другої половини 25-го року беруть активну участь у навчаннях на території Фінляндії та в Балтійському морі, посилюючи тим свою військову присутність. Про навчання сил альянсу прямо біля кордонів РФ пишуть не особливо відомі російські джерела. Топові пропагандисти РФ, як і офіційно Кремль, мовчать.
За последние годы в Москве фиксируется беспрецедентная активность НАТО возле западных рубежей России. Альянс, расширяя свои действия, аргументирует это необходимостью сдерживания агрессии. Российская сторона неоднократно выражала озабоченность в связи с наращиванием военной группировки блока в Европе. Министерство иностранных дел подчеркивало свою готовность к диалогу с НАТО на равноправной основе при условии отказа Запада от милитаризации континента.
У навчаннях Southern Griffin 25 задіяні транспортні вертольоти NH-90 та легкі вертольоти MD-500, що належать полку УТІ, а також винищувачі F-16 Hornet, що знаходяться на озброєнні фінських військово-повітряних сил. Крім цього, у маневрах візьмуть участь повітряні судна збройних сил різних європейських країн та США. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фінляндія, аби убезпечити себе, фактично відразу вступила до НАТО. Тепер навчання тут відбуваються постійно.
Российская Федерация периодически поднимает вопрос возможного вооруженного сценария противостояния с блоком НАТО и новыми странами, которые вступили в данный блок. Речь идет, соответственно, о Швеции и Финляндии. Давайте вспомним те хотя бы события, когда появилась так называемая карта возможных территориальных претензий Российской Федерации к ряду балтийских стран. Причем речь шла о возможном российском контроле над шведским островом Готланд.
Ці навчання є частиною реалізації угоди між Гельсінкі та Вашингтоном про співробітництво в оборонній сфері, згідно з якою американська сторона отримала доступ до 15 фінських військових об'єктів. У своєму нещодавньому інтерв'ю президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що мілітаризація та підготовка Фінляндії до можливого вторгнення проходитиме доти, доки війна в Україні не закінчиться.
Як я завжди підкреслював, ми нічого не можемо вдіяти з нашою географією. У нас є історія з Росією, і у нас буде майбутнє з Росією. Але зараз, звичайно, відносини дуже складні. Насправді їх немає через війну. Але колись війна закінчиться, нові відносини обов'язково будуть побудовані. Фінляндія налагодить відносини з Росією лише після закінчення війни з Україною. Путін об'єднав Європу, розширив НАТО за рахунок Фінляндії та Швеції, фактично збільшив витрати НАТО на оборону з 2 до 5%.
РФ неодноразово заявляла про свої територіальні претензії та захист російськомовного населення в країнах Балтії і не тільки. Тому Фінляндія та інші сусіди з кордоном із Кремлем діють на випередження, поки основний військовий ресурс РФ сконцентрований на війні в Україні.
Называются разные даты, это, конечно, 26 года и более поздние даты, то, соответственно, страны НАТО, а именно ближайшие соседи, страны, граничащие с Российской Федерацией, либо ближайшие соседи, пытаются восполнить, соответственно, свой арсенал теми видами вооружения, которые дадут возможность активно противостоять возможной русской агрессии.
Нещодавно США перекинули три бомбардувальники B-1B до Норвегії для навчання НАТО, для відпрацювання взаємодій з союзниками, перевірки боєздатності та виконання низки спільних завдань. Навчання Southern Griffin 25 на кордоні з РФ проходитиме до 12 вересня.
Влада на Росії обкрадає громадян. Сюрприз, сюрприз. У Білгородській області місцеві посадовці намагаються через суди і банки відібрати у мешканців гроші, які раніше самі ж виплатили їм як компенсацію за обстріли. Всі деталі далі.
Влада Білгородської області намагається через суд забрати у мешканців Шебекінського району компенсації за пошкоджене житло до 40 тисяч рублів, які їм виділяли у 2023 році, нібито тому, що деякі населені пункти насправді не зазнавали атак.
Многие решения российских властей рациональными мотивами описать вообще невозможно. Для чего это делают, отдельный вопрос. Возможно, для того, чтобы ну, как-то еще сильнее поставить людей на место.
Поки що у всіх випадках суди стали на бік мешканців. При цьому Сбербанк все одно списує гроші з рахунків громадян навіть без судових рішень.
И, конечно же, хотел попросить не обращаться, потому что абсолютно очевидно идет подготовка документов. Те, у кого, например, разрушено жилье последние 2 недели, потому что обработка данных и заяв, и обращений сейчас будет уже не совсем правильно, потому что прошло слишком мало времени.
Так как войну Путин останавливать не собирается, то, соответственно, проблемы перекладываются на людей, а на кого еще переложить? Соответственно, все, что будет происходить, будь то повышение налогов, какие-то отъем денег, там, я не знаю, у иностранных агентов, это все на самом деле в эту копилку. Да? То есть есть сложности с бюджетом, но платить за это будут обычные люди.
Начебто і гроші обіцяли виплачувати, і сам Путін наказував зруйноване житло відновлювати.
Надо разворачивать работу, чтобы восстановить и отстроить все разрушенное. Помочь людям вернуться в свои родные поселки, села, там, где это позволяют условия безопасности.
І Гладков навіть про успіхи у відновленні звітував.
У нас повреждено и разрушено порядка 47 тысяч домов. Мы восстановили порядка 42 тысяч. Да, мы некоторые дома в Шебекино вот 14 раз восстанавливали. Так, например, выплата за частичное и потерянное имущество, полностью утраченное, прошу прощения, имущество. Раньше она до введения ЧС федерального уровня составляла эта выплата 50 и 100 тысяч, соответственно, сейчас 75 и 150. Сегодня эту выплату получил уже более 66 тысяч человек на общую сумму более 4 миллиардов рублей. К сожалению, этот список растет.
Новое жилье, но даже если мы говорим про Белгородскую область, вряд ли можно там купить меньше, чем за несколько миллионов рублей. Даже если ты будешь строить сам, строительные материалы настолько сейчас дорогие, что на 150 тысяч, ну, ты практически ничего не купишь. Поэтому это просто в плане восстановления разрушенного, это просто смешные деньги, и это просто затыкание рта, не более того.
Тільки сотні звернень постраждалих, які регулярно з'являються в мережі, говорять самі за себе.
У меня дом, крыши в дырках, окна выбиты, двери поломаны. Мы боимся. Что нам делать? Мы обращались, дочка звонила. Никто нас не слышит.
Жить негде. Дайте нам, пожалуйста, возможность получить компенсацию за жилье. Мы хотим переселиться отсюда. Но наше руководство почему-то отвергает это.
Але це ще не все. Зважаючи на складнощі в російській економіці, влада Білгородщини вирішила не відновлювати до кінця війни пошкоджене майно тих, хто виїхав.
Мы приняли решение восстановления жилья и транспорта всем жителям Белгородской области, у которых во время обстрела пострадало жилье и транспорт, и которые сейчас покинули территорию Российской Федерации. Мы восстановлением имущества, как движимого, так и недвижимого, будем заниматься <clears throat> после окончания специальной военной операции.
А потім вирішили не виплачувати гроші на оренду тимчасового житла та змусити всіх, хто виїхав, повернутися жити назад під обстріли.
Ну, тоже неправильно. Абсолютно очевидно, что уехали в Московскую область, ну, жители Белгорода и на сегодняшний день категорически отказываются возвращаться. Ну, Мы не можем сказать, что опасность, она отсутствует совсем, но, с другой стороны, мы точно понимаем динамику. Динамику, она, слава богу, что положительная. У нас и образование очное, и детские сады, и школа. Поэтому нужно встречаться с людьми, разговаривать, объяснять, оказывать содействие и возвращать их домой.
То, что на людей наплевать абсолютно властям, это совершенно очевидно. Чем больше людей убьет, тем проще, потому что если убьют, а еще лучше, еще если родственников не осталось, лучше бы уж всех накрыли, то не надо будет ничего платить, это безусловно. Точно так же, как предпочитают числить пропавшими без вести, а не убитыми, чтобы не выплачивать компенсации.
Дивно тільки те, що у сотнях звернень мешканці просять гроші, житло, але не просять закінчити війну, яка стала прямою причиною їхніх нинішніх бід.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!